Іди цицьку соси, що ти тут робиш? А? Біжи цицьку смокчи. Що це таке? Все? Чи тобі вже все? Хватить, да? Каже, я вже наївся, каже, не хочу я, каже, твої цицьки, да? Мені б, каже, мені б, я даже не знаю, що, дамочку б мені якби якусь. О, іде, іде, іде. Що, пика чорна, а? Пика чорна. А зуби які в тебе, нічого собі. І карієсу даже нема. Оце ти да. А ну, покажи зуби, покажи. Барух, чого ти приперлася сюди? Що ти від мене хочеш? Тікай. Фух, так, займаємося делом поки що. Коротше, дострою, потім покажу, що до чого і як. Рішив ракушняком поставити отакі от перестінки. Потім сюди буде приварка труби і буде стяжка. Ну, типа, щоб ніде не ділося. В общем, буде нормально, я думаю, чікі-піки. Да, буде хорошо усе. Фух, так, поїхали далі. Що ти, жердяйка, а? В основному їсть і спить. Дуже не ходить вже. І он гранула в углу в неї дуже не виїдає. Зараз будемо вичищати. Ти під лампочку заховалась, хоча не холодно. Гля, скрутилися. Мерзотники малі. Так, я тут все доклав, тепер переходжу до тачечки. В общем, нормально все отак в мене положилося. Клав ракушняк грубо. Тоді ось сюди будемо приварювати стовпчик. О, і будемо такі станки робити. Рішив, отут три станки буде по цій стороні. Отут один, считаю, откормочник. Ну, такий буде голов на 6 до 10. До 10. І, виходить, тут у нас буде пентхаус для доната. Це, виходить, вон, бачите, раз, он край, і другий край там буде біля вікна. Якраз, виходить, ось, буде метр 70 тут, виходить, у нас довжина. Чи, ну, метр 68, метр 70 я тоді робив. Чи метр 40? Ні, по-моєму, метр 70. Точно не хочу зараз брехати. Чи метр 40. В общем, блін, піди, Коля, візьми рулетку. Що ти людям брешеш? Вроді би, блін, нормальний хлопець. Хоч один, який каже правду. Придумаю все з голови. Ну, в общем, щас. Не помню. Ребят, реально не помню. Так, зараз подивлюсь. Оп. Оп, оп. Що в нас тут виходить? Да, метр 60. Ну, получається, метр 60 від стіни до стіни буде. А якщо від закладної до закладної, то метр 70. Де не брехун. Так, метр 70 у нас виходить. І на 2, на 2,50, получається, глибина буде. Метр 70 на 2,50. Для хряка Доната буде пентхаус. Якраз буде удобний, получається, станочок для того, щоб він міг нормально випригнути на свиноматку. Будемо до нього заганяти чи його виганяти. Ну, в общем, будемо вже тоді рішати. Дуже інтересно, звісно, мені понравився отакий от Варіант перекладки стін. І як на мене, я думаю, що, мабуть, навіть отакий варіант перекладки стін буде лучший, чим отакий, як оце. Тобто, чим решоточний. Не знаю, може з якимсь там проходженням часу ми поміняємо. Це тоді діло, метал виріжемо, я його просто на отакі от закладочки поприварював. Може, він мені потім не нужен буде, я просто нормальні зроблю теж такі от станочки. Ну, в принципі, отак от все виглядить, там все потім підштукатуриться. Це внутрішня сторона, тоді або шифером його закрию плоским, а може так оставлю, бо мені казали, згризуть вони твою стіну. Ніде і не бачив, щоб отам десь гризнули. Ото таке. Так, ладно, все, поменше говорить, побільше працювати. Будемо зараз тачки вивозити гамна, тому що гля, що в них твориться. Так, все, давайте. Да? Да. Каже, Коля тепер нам дає, каже, корм такий, який, ну не знаю, в общем, гамна страшного. Ну як, гамна небагато, ще й глистогонку ми робили ось де. Просто воно якесь у них жидке тепер. Чи води багато п'ють, підкислювача кинув, може більше. Ну і премікс використовую зараз цей стандарт агро, пік для поросят. Ну, будемо дивитися, що воно. Ой, яка ти здорова. Фух, і будемо розсаджувати. Мілкотню оцю будемо розсаджувати тоді сюди, якщо це я все діло зроблю. Доната сюди. Свинки поки що будуть там. І малеча теж будемо розсаджувати малечу. Так що вони вже прям здоровенькі, під свиноматкою її в запуск і будемо потім парувати донатом. Звісно, це все буде діло на каналі, так що донат буде парувати Варвару Ніколаївну. До того времени доживемо, побачимо. Все, так, поїхав. Лопата є, тачечка є. Будемо кидати гамно. Все, полетіли. Так, помив бетономішалку. Треба тепер займатися. Вроді погодка така сьогодні бомбезна була. То есть, і дай Бог, щоб вроді би передають непогано. Треба ж все-таки навіс робити. І, коротше, заливати тут, бетонірувати пространство. Зараз відвозитиму, сані зараз наберу. <clears throat> Бетономішалку відвезу, віддам. Промив її, все вже хватить. Ох, коротше, отак день і пройшов. Взагалі не присідаючи, Маринка бройлерів різала сьогодні, мабуть, 9 штук вона різала, бо я так, я їй тільки допомагав різати, а вона там скубла, розбирала і посмалив я її. По-моєму, 9 штук. Там на копчення ж хтось заказав у нас копченого бройлера, каже, давай заділаємо. Ну, кажу, надо, заділаємо. Зараз підемо, чи піду, Маринка должна ще прив'язати ці, та сало, коротше, покоптити. Сало і м'яско трошечки, ну, коротше, сьогодні коптілку ще ночі запускати. Ну і все. Отак, в принципі, день і пройшов. Вичистив усіх поросят, повивозив.
Понадавав їсти. В общем, качки вдома, он де мулардики. Хороші, чесно, треба колись отак кинути в мішок, зважити, посчитати. Це їм виходить десь. Ну, в нас вони, по-моєму, 45 чи 47 днів. По-моєму. Тобто ми їх брали так само, як ми і брали бройлера. Цього, який в нас зараз там усередині, ну, в бройлерятнику. Треба посчитати. Тобто, по-моєму, бройлерам у нас 47 днів. На сьогоднішній день тушка у нас була по, ну, 2 600 без потрохів. Ну, ми з потрохами продаємо. Це просто деякі клієнти є, які просять і кажуть без потрохів. Ну, потроха у нас ідуть <clears throat> на паштет. Тобто не беруть, так не беруть. Це таке, як то кажуть, ваше діло. Деякі люди просять і лапки. Кажу, ну ми лапки просто викидаємо. Кажу, у нас собаки їдять, голови, лапки, ми такого, кажу, таким не займаємося. Тобто всередину потрошка, там це пуп, серце, печінка, да, це ми вкидаємо. І то по цьому, як там, ну, по хотінню, да, самого по собі клієнта. Тобто не хочете, не вкидаємо. Так, ну що то кажуть, дурна голова, робоча голова, дурна голова, да? Чи роботяща голова, дурна голова. Хотів один перестінок зробити, поставив два. Думаю, мать його так уже, робить один раз уже просто доробляю і все. Трапеції, звісно, ніякої толком, ну та мать його так. Є у нас перестінки є, пойдет, пойдет. Свиня не перепригне, не перепригне. Мамашечка у нас кушунька є, в неї повичищали, попідстеляли. Ну, дуже швидко. Вони запісюють, закакують це все діло. Ну, вона у нас порядна жінка, виходить. Це в нас Русалінда, русалка, я її називаю. Отака уже торпеда. Ну, прям вообще, у нас 20 числа тільки 3 місяці опоросності, ну, супоросності, ну, воно вже гля яке на. Просто я там не знаю, там, скільки їй той хлопчик, якого ми продали, пік 337, і ландрас Велика Біла був хрячок, ми його продали, надіюся, все хорошо. Ну, оце від нього будуть, він у нас оце спарував був Варвару Ніколаївну, це одну свиню він спарував ще в молодості, да? І потім уже в хорошому, в такому дебелому возрасті, коли він уже, ну, такий був робочий хряк, як я називаю, да? Він спарував нашу, коротше, Русалінду. То будемо дивитися, я дивлюся, пузо таке у неї дебеле, дай Бог, все чики-піки та будуть нормальні поросятка. Апетит у неї зменшився, ну, вон, бачите, то есть, відро я висипав гранули, таке, вона трошки поїла. І зараз вона вмоститься і буде, коротше, спати. Все. Варвара Ніколаївна жде не дождеться, коли я заберу її маленьких пацюків. У нас на поросят у Полтавській області кажуть пацюк. Тобто, да, це криса там і так далі. Ну, є, називають просто пацючки, пацючата, пацята і так далі. І то був такий слоган, знаєте, пацюки Варвари Ніколаївни. Ну, захотілося мені так написати і написав. Хоч я їх і телятами назву. Це таке, це власна назва, що хочу, та й кажу.
Та бо причепилися, що пацюки — це криса. Да, я знаю, що пацюк — це криса. Хоча є люди, які почнуть розказувати, що пацюк і криса — це дві різні речі. Тобто дві різні тварини, там, чи як їх там, чи гризуни. Ну, в общем, вона їсть гранулу, а вони їдять її. Гля. Сосе цицьку, хватить тобі вже їсти, ви вже кабани такі, що капець. Ну, вона, в общем, заметно похудала, так що Донат нормально до неї добереться. Він уже жде не дождеться, тут ось починає вже серенади їй співати, там труля-ля, ля-ля-ля і тому подобні вещі. Ну, в общем, я думаю, що він уже її зачпокає, вибачте, що так кажу. Ну, в общем, таке воно і є. В общем, жде він і не дождеться. Апартаменти Доната ось, о, заділав Коля, короче, дві стіни. Дурна, просто реально дурний. Спина, звісно, болить. Ну, уже заділав отак дві стіни, два станка. Ну, чого ти мене кусаєш? Ну ти дурне чи що? Ну мені що, не можна опертися вже об клітку? А? Що ти? Розетка. 220 вольт. Так, там у нас боротьба за гранулу, насипав їм теж їсти, усі їдять, п'ють. Малих треба розсаджувати, тому що, бачите, ці великі їх обіжають. Обіжають, і є деякі ущемлені в правах, тобто треба їх убирати. Треба убирати оцих п'ятьох раз, оце раз, два, три, чотири, а, шість. Їх навіть шестеро. Це ті, які треба убрати, щоб, ну, вони, їх треба віддільно. Бо вони, блін, реально дуже. Вони то їдять і п'ють, і все нормально, але їх великі ущемляють, бачите, в правах. Так що заділаємо тоді отут ще великий такий станок, буде теж откормочник. Це у нас будуть апартаменти Доната. О, отак от. Ну, виглядить, я не знаю, здалеку виглядить отак. Перекладку зробив, потім ще трохи позакидаю роствором, шви позатираю, получається трошечки, і все. Я ні штукатуритиму нічого в цьому році. Реально, я і так стараюся вилізти із задниці, щоб по берегу це все діло було. Ну, а Доната треба сюди. Оце все діло я позабираю від селя, там у нас конус, який ми ріжемо бройлера, перосйомна машина перекинута, потім дробілка, якою я зараз поки що не користуюсь, тому що цех. Ну і цемент, там, я не знаю, мішечки у нас 6-8 штук, виходить. Це і 2 400 і 6 штук 500. Ну і все. Тут таке сяке, в общем, теж все повикидається. Жирна собака, ну, жирна собака, навіть не знаю, куди ми її дінемо. В общем, розберемося з нею. І потім, коли Санька в себе заділає, я ще візьму бетономішалку і ось отут все теж залью, тому що це у нас не залите пространство. Оцей станок, оцей буде, по-моєму, довший, оцей откормочник більший, да, чим отой. Тут у нас, ну, не набагато, він сантиметрів на 30, мабуть, буде трошечки менший. Ну, в цілому, я думаю, що пойдет. Буде в нас по цій стороні буде свиноматки. Отут ще перемичку зроблю, оце ось, бачите, туди до стінки ще одна буде, виходить, у нас перемичка. Тобто у нас перша, друга і третя, три свиноматки буде. Свиноматка от розпоросилася.
Да, це Варвара Ніколаївна. Ми її до Доната відправляємо, Донат її парує, і ми її виганяємо в общак до всіх свиноматок. Хай б'ються, хай кусаються, але вони тут будуть до того періоду, поки в них не прийде період супоросності. І таким методом, виходить, ми туди, на місце Варвари Ніколаївни, будемо заганяти, от, наприклад, якусь із оцих от дамочок, які будуть готуватися на опорос. Так само це буде і з Русаліндою. Тобто, якщо Русалінда розпороситься, відлучка до хряка, і ми її в один общак, наприклад, там, де буде Варвара Ніколаївна і Русалінда. Да, погризуться, да, покусаються, поб'ються, але вони, в принципі, якщо будуть спаровані, вони от, в них немає вже такої агресії, як є у свиноматок, які не спаровані. Тобто, якщо ви зразу після одлучки всіх свиноматок закриєте в одну якусь таку, знаєте, в якесь приміщення, ну от як оце отам, вони будуть дубаситися, битися, гризтися, як ненормальні. Но коли ви їх попаруєте хряком, вони будуть лежати, ніхто одна одну не троне. В них немає такого, вони дуже тоді переживають за своє, получається, потомство, і вони дуже акуратні тоді, от вони от як оця, от, знаєте, от вона ось місце собі щось готове, щас уляжеться і все. От в неї, от, ну, тут воно їй не нужне, їй вже не хочеться битися, там гризтися, того що їй треба вже полежати, вона поїла, попила і лягла. О, блін, ну, звісно, ох, відгодували, яка красоточка. Вообще. Русалочка, ти вообще у нас мощна баба. Да, мощна женщина. У нас і ця Варвара Ніколаївна така була. Ну, зараз ці ось гицики нападають на неї, вона вже бідна хоч би на це. Якби її тут канату так би почепили на кришу, вона б потім б канатові отак би вилізла і висіла, тому що, ну, типа, отчепіться від мене, знаєте. Так що то такі діла. У нас оці вже доганяють отих. Оце поросята русалки. Тобто, ну, їм, я не знаю, місяців 4, мабуть, отроду. Ну так, отак ростуть у нас, да. На обичному зерні отак свині й ростуть у нас. Ну, та ще, може, сім'я погане було, може, ще щось. Ну, в общем, це таке. Не ростуть у нас свині за 4 місяці по 180 кг, але ми й не униваємо, тому що ми знаємо, що в нас хоч м'ясо буде таке, як треба. Так, ну все. В общем, оце залишаю. Потім сюди, отут я закладні, кстати, поставляв. Бачите, це отак от хоп, є це метал у нас з цієї сторони закладна, і там он з тої сторони теж закладна. Потім сюди стовпчики засандаляться до ракушняка. То есть, і перекладку зробимо стовпчик до стовпчика, якусь таку, короче, я не знаю навіть як це, фірточку, да? Ну, типа фірточку, щось заділаємо. Бо я думав зразу ракушняком, типа, загорожати. Ну, чогось подумав, що... Ну, подивимось. В общем, все, отак. Все, ладно, не буду зараз розказувати, того що усе в перемінах. Я можу одне почати робити, а закончити зовсім-зовсім по-другому. Що ти, жінка? А? Уже запускати? Да? А що ти робиш? На що ти цю... Тут не треба, її туди треба включити.
Щас, бо коптілку треба включити, а в мене переноска, я сюди забрав. Фух, коротше, якось отак у нас день і пройшов. Ну як, ще він не пройшов. Ще зараз мені треба коптілку запустити і передітися, поїхати бройлера розвести, якого там на продаж. Щось коптити, Марина, і щось на продаж. Коптити, по-моєму, 4 чи 5 штук, якщо 9 різала. Ну, якщо 5 штук, то ще 4, мабуть, на продаж. Ну, в общем, треба мені зараз буде відвести. Так. Хоп, оп, оп. Все. Мари, тяни. Так, ну, бачите, все. Хоп, свиня. Підожди, зараз сфокусирує. Ну, в общем, отак от русалка в нас лягла і все, і не трогайте її. Вона, в общем, бачите, трошечки поїла, вже чути важко, дихає. Там, мабуть, уже, ну, не знаю, не будемо наперед заглядати, того що хто знає, ну, така, вроді би у міру впітана і пузо хороше, і нам ще ж носити, ну, ще десь 40, навіть 45 днів десь приблизно носити її. Ну, коротше, ще носить. Десь днів 40 ще носить. Так, 40-45. Фух, о, божечки. Так, поки я сьогодні вправлявся там, Маринка справлялася в бройлерів. Вона вичищала, а я вивозив. Так, бройлерів у нас отак. О. Тик, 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 тирик. Грязні, як казали. Боже, вони такі у вас зачухані. Боже, мені б так би хотілося подивитися, які вони у вас просто, якщо хтось їх вирощує. Так, ну зачухані, ну мокруваті, ну воно от реально от біля цієї от ходять, раз, тернулися, ось дивіться, я рукою тернув поїлку, бачите, в мене рука мокра. Во, диви. Мокра рука. От вони й ходять, просто пір'я вимочують. Так що не пишіть дурниці, хто цим не займався, хто взагалі не вирощував ніяке сільське господарство, да, і починають писати, що воно якось там не так, то ну, це задниця. Це просто люди, які цього просто-напросто не понімають. Так, тушки вроді непогані. І, кстати, вони в нас сидять просто на свинячому комбікормі. От реально я жду зараз комбікорм гранулку, да, на якому їх фінішируємо. Я заказав гранулку на 500 кг БМВД, ми їх фінішнемо. Ну, я думаю, що поки прийде гранулка, вони на свинячому комбікормі, вони у нас ось виросли, я не знаю, буквально на очах. За оцей тиждень вони понабирали, блін, по кілограмові, а може, ну то есть за тиждень кілограм печено понабирали. Такі монстри стали, що капець. Буквально скільки тут було, ну ви помните, да? Відео, де я розвалював стіну, і вони отут от сиділи, то вони ж маленькі, невеликі були. Буквально за неділю дали пространство їм, да? Може б воду більше поставили, бочку поставили, то есть, і вони от реально на глазах, просто-напросто. А комбікорм реально свинячий, ось я вам реально скажу, що це комбікорм, який я робив свиням. Получається, що в нас сюди входить, я вам зараз даже скажу по пам'яті. 10 кг соняшникової макухи, 10 кг гороху, 30 кг пшениці, 35 кукурузи, І, по-моєму, 10 ячменя. А може даже, ні, 15. 15 ячменя. Потім був премікс Стандарт Агро Пік, да, для свиней, кальцій був і підкислювач від ЗВК. Все. Оце все діло ми загранулірували. Це щось я не пойму, що це за зерносуміш.
Не знаю, чого воно в переміжку там з усім було.
Це в мішкові було щось?
Да.
А, це, мабуть, той, що я змітав там.
Ні.
Ні? Ну, в общем, ну нічого страшного. Вони вижруть і все буде хорошо. І я вам скажу, що доволі непогані бройлера. Попідростали, гарненькі, ось Марі знаю, покажу. Ну, от приблизно. Ось зараз. Іди сюди. Ну, отакі от бройлера. Ах ти, йоли-пали. Ну, коротше, факт в тому, що пойдет. Знаєте, піднялися трохи під це, і вони ще далі під'їдять, підтягнемо їх і буде все нормас. Все, все. Отак, в общем, будемо закінчувати відео. Я пішов працювати, тому що на мене дивиться недовольне лицо. Каже, ти вже задовбав, йди вже в хату, йди щось роби. Ну, в общем, та й ладно, я шуткую. Так, все, всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе. Хай все буде у нас добре. Будемо трудитися, будемо вертітися. Головне, щоб усе получалося, і головне не боятися те, чим займаємося. Давайте, всім дякую, всім пока-пока.